Вітаю вас, мої піксельні воїни! З вами Akanemiko, і це третій день івенту Свято гонитви в Геншин Імпакт. Я продовжую проходити його на експертному рівні складності. Третій бос – Король Гір, пухкий юмказавр, який полюбляє Макдональдс. Цей бос виявився одним з найлегшим в порівнянні з іншими. Звісно, якщо не враховувати той момент, що коли він починає косплеїти дзигу, персонажів одразу вбиває ваншотом. Чи не одразу, як пощастить. Перед тим, як почати його вбивати, звертаємо увагу на умови бафу в цій залі. Після того, як персонаж 10 разів активує реакцію пари, шкода від звичайних та заряджених атак збільшується на 100%. А це означає, що для цього боса ідеально підійдуть загони з двох піро і двох гідро персонажів, щоб постійно викликати реакцію пари. Мені вдалося пройти цього боса чотирма різними комбінаціями. Перший та другий загін – це Бенет, Син Цю, на вибір Єлань чи Аято і мейн ДД Йоімія. Щоб вбити цього боса, треба слідкувати за його анімаціями. Він час від часу викидає вогнегранати, які потім намагається зжерти. Їх треба підпалити піростихією до того, як він їх проковтне. Тоді вони вибухнуть і нанесуть йому шкоду. Коли бос падає на живіт і починає крутитись як дзига, краще триматись від нього на відстані. Це єдиний складний момент, через який я декілька разів перепроходила цей рівень. В цілому нічого складного, слідкуємо за тим, щоб постійно підтримувати піро та гідростатус і викликати частіше реакцію пари, і швиденько вбиваємо боса. Третій загін з Арлекіно, моя улюблена дівчинка. Я взагалі не натішуся нею, бо вона допомагає мені з легкістю закривати більшу частину late-game контенту. Загін збирала через гідрошкоду з кишені – це Єлань, Син Цю і незмінний Бенет. До речі, невелика історія про Беннета. Коли я тільки починала грати, тоді якраз був банер Альбедо. Ви просто уявіть собі, Альбедо! Я взагалі не пам'ятаю, коли ще бачила його банер. Ну от, щодо Беннета. Він випав мені тоді з того банера, і після того я за нього більше року не грала. Він просто лежав в мене непрокачаний. Ну бо я реально не розуміла механік гри до кінця і його користі в загоні. І чесно, я занадто багато уваги приділяла саме дизайну персонажів, і він мені тоді не дуже сподобався.
Залишай коментар і став лайк, якщо теж більше уваги приділяєш дизайну персонажів і не пам'ятаєш, коли в останній раз бачив банер Альбедо, чи взагалі його ніколи не бачив. Четвертий загін, останній на сьогодні, очолює main ДД Невілет, а разом з ним четвірки Сян Лін, Син Цю і знов Бенет. Невілет – це ще один мій улюблений персонаж. З того часу, як він вийшов, він стабільно допомагає мені закривати безодню на 36 зірок. Я вже казала в одному з своїх відео, що коли я вперше побачила огляд на нього, то мені він взагалі не сподобався, особливо його заряджена атака. Тепер я головний фанат Невілета і абсолютно усім раджу його вибити. До речі, його реран буде у другій половині банерів наступного оновлення, тому якщо вам потрібен класний і легкий в використанні ДД, раджу його, бо він неймовірний. А на цьому все. Всім па-па і до наступних відео!